Вітаю, друже! Сьогодні я розповім тобі про рослину, яка розквітає навесні. Це кульбаба. Квітки у цієї рослини яскраво жовті, мов сонечко. До кульбаби люблять прилітати бджоли. Бджоли збирають нектар, потім з нього роблять мед, густий і ароматний, який дуже корисний для здоров'я. З молодого листя кульбаб роблять смачний салат, в якому багато вітамінів. Коли приходить час, жовті пелюстки змінюють білі пушинки. Варто дмухнути на неї, і не залишиться нічого. Друже, пропоную тобі стати маленьким художником та намалювати сонячних кульбаб. А для цього нам знадобиться аркуш зеленого кольору, фарба жовтого кольору, пензлик. Кульбаба не тільки гарна, але й цілюща рослина. Вона приносить користь. Тому бережи її та не зривай даремно. Дякую, друже, тобі за увагу. До зустрічі!